Всіх привіт! І сьогодні я вітаю вас на своєму каналі і буду я вам розповідати про серію книг Летті Ґвінґілл. І другу частину також. Вона ще не закінчена. Це, якщо ви не любите незакінчені серії, то я вам її купляти не рекомендую, бо вона не закінчена. Це означає, що буде продовження, а так як вона від української авторки, то радіти вам не доведеться чекати, поки її перекладуть, але доведеться чекати, поки авторка її напише, поки Ранок її видасть, надрукує. А якщо ви ще й за кордоном, то поки у вас відкриється можливість замовити це за кордон, поки вона приїде. Тому ті, хто не люблять чекати, не рекомендую вам її зараз купляти. Рекомендую купити, коли закінчиться серія вся. І всю купити разом. Так от. <clears throat> Ця серія книг розповідає нам історію про Летицію Ґвінґілл. Ось, одного, точніше, 1 квітня її знаходить жінка на ім'я Марія. І, ну, звісно, що якщо знаходить, значить вона їй не рідна дитина. Але все життя пані Марія виховує її як рідну. Вона її любить, вона її навчає чомусь, вона про неї піклується, ось. І ні разу, ні разу їй не дорікає, що вона не рідна донька. Це неймовірно, <laughs> просто фантастично. Але в один день вона починає розуміти, що вона не з цього світу. Вона якась прибабацнута, в неї є якась магія. Типу, всім привіт, я Летиція Ґвінґілл, і я розмовляю з деревами. Ось так це і виглядало. Так от, і вона розуміє, що щось тут не те, що ж, ну, люди не розмовляють з деревами, а я чомусь з ними розмовляю. І це щось якось не сильно прикольно. Ось, і тут в її житті з'являється Герман, який такий, типу, «Hey, yo, babe, не хочеш поїхати зі мною через портал у невідомий світ, який ти ніколи не знаєш, але він твій дім, ти звідти, довірся мені». І вона така, о да, ти ж любов всього мого життя, я піду за тобою туди. Ось, і вона туди потрапила. На цьому перша частина і закінчилась. І я рік чекала другої, я рік чекала другої, я рік чекала другої. <clears throat> І ось у нас є друга частина. І Цитадель друїдів. Вони проходять через портал, і як і очікувалось, Герман її кинув. Герман залишив її і поїхав. Поїхав і кинув її саму. А їй доводиться самій освоюватись, їй доводиться самій зі всіма знайомитись, вчити правила етикету, і зустрінуться вони тільки на балу. На балу, де він вирішить, що між ними все забуло, що він її просто кинув, нічого не сказавши. Так от, І він сподівався, що все забулось, і він зможе запросити її на танець. І вона йому відмовила. Просто взяла і відмовила. Тому що ось так треба робити з тюбіками, які вас не цінять. Ось. Це <laughs> перші, наверное, глав 5. Але потім сталося так, що у друїдів може бути одна, максимум дві здібності. Більше у друїдів, у жодного друїда немає сил. Але наша ж Летиція, вона ж головна героїня. Вона не така, як всі. Тому у неї всі чотири. У неї земля, у неї вода, у неї огонь, у неї земля, вода, огонь і у неї воздух, повітря. Це все у неї, розумієте? Розумієте, яка вона крута? І я теж розумію. Тому навіщо тобі гасати за якимось Германом? Ось. І вона проходить посвячення всіх цих стихій. Її до цього, звісно, готують, її вчать всяким магії, як, типу, Авада Кедавра. Тільки не Авада Кедавра. Ось. І, ну, все це дуже сильно прописано, все це гарно прописано. Друїди там живуть в деревах. Я цього не знала. І мені це дуже подобається, тому що, серйозно, магія, тут дерево, і ти в ньому можеш зробити дім, який буде більше, ніж замок якийсь. І це просто неймовірно, це фантастично. Я б теж так хотіла. Але не відходимо далеко від теми. Ось, і вона проходить посвячення. І тут посвячення землею, де вона зустрічає молодшу доньку свого наставника. І замість того, щоб просто пройти посвячення, обрати амулет і піти, наша головна героїня, не Такуся, міняє всі свої дари на життя тої дівчинки, і вони виходять з порталу разом. Звісно, вона теряє всі свої дари, і більше король друїдів в ній не нуждається, тому її вирішують вбити. Але тут приходить послання, яке вони намагаються всі розшифрувати, і виявляється, що її не треба вбивати, її треба віддати в жертву. Це теж вбити, але з більш такою святою метою. Знаєш, є вбити, а є віддати в жертву. І тут ми згадуємо про Германа, який, виявляється, і вправду закоханий. Він, виявляється, його батько заборонив йому спілкуватися з нашою Летицією. Чому він не обґрунтував, просто і все. І тут з'являється Герман. І такий, типу, в сенсі ви вб'єте дівчину, яка мені подобається. Щось мені підказує, що це не сильно так круто. Ну, правильно, це не сильно круто. І ось бідоська Летті Щоб не померти в руках короля друїдів, тікає і потрапляє в ручки королю антидруїдів. Угадайте, що з нею хоче зробити король антидруїдів? Неочікувано також хоче принести її в жертву. І в них все виходить. Їй скрили шию, і вовк випив з неї кров. І знаєте, що нам каже остання сторінка? А остання сторінка нам каже, що Летті жива. Вона просто повернулась додому. Де твій дім? Ну, і звісно, що я вирішила, що ну, алло, серйозно, як це в сенсі? А помирає вона, до речі, на руках у Германа. Чудова смерть. Я, в принципі, теж. Ну, я не спорю, що Герман класний, Герман гарний, Герман краш. Але те, як він з нею повівся на початку книги, чесно, залишило в мене такий осадочок на душі. Так от. І звісно, що Герман побачив, як її вбили, і вона помирала вже у нього на руках. Звісно, він там проплакався. Я разом з ним проплакалась, типу, я теж там ридала. Так от. І потім приходить леді природа і така, все чікі-пукі, ти не riдай, з нею все добре, вона повернулась додому. І я закінчила це читати об 11 вечора. І звісно, що я не могла спати, не запитавши в авторки, чи зустрінуться вони знову, чи будуть вони разом, чи буде все з Летті добре. Авторка мені написала, що все буде ок, що вони зустрінуться. Тому, в принципі, я розслабилася і чекаю. А ще авторка Єва Сольська, до речі, я не пам'ятаю, сказала вам чи ні, але авторка Єва Сольська сказала нам, що все буде окей, все буде чікі-пукі, що вони побачать, що життя в них налагодиться. І цьому я дуже радію, тому що як би я не була проти Германа, але те, як він врятував її, я намагався врятувати її в кінці книги, це було неймовірно. Якби Летиція не намагалася втекти, то, можливо, б навіть вийшло не віддавати її в жертву. Але так як написала авторка, персонажі живуть своїм життям, то не фортунуло трошечки. Але сподіваюсь на третю частину, тому видавництво «Ранок», якщо ви це бачите, Єва Сольська, якщо ти це бачиш, прошу, молю тебе, третю частину, бо ще рік сподівань, молитв і так далі я не переживу. А як ми бачимо, ці книжечок, вони маленькі. Оцю я прочитала за один день.
А оцю я прочитала за 2 дні. Тому третю, будь ласка, за 3 дні. <laughs> Ні, ну реально, ну будь ласка, ну будь ласка, ну не Євушка, Соська, ну просто дай мені третю частину. І, будь ласка, нехай це буде заключно, бо ще рік потім після третьої чекати я не готова. Моя нервова система і терпляча система не витримають цього всього. Від слова зовсім. Будь ласочка. Ось. Але збираємося. Ці книги, до речі, обидві в мене вийшли на 5 з 5. Вони неймовірні, фантастичні, рекомендую вам їх, якщо ви їх ще не читали. А якщо читали, то прошу діліться враженнями у мене в коментарях. І всім чус, люблю вас всіх, пока-пока.